Можливо, ви недоотримуєте пенсію. 7 з 10 пенсійних справ, які ми розглядали, мали помилки. Іноді втрати були всього декілька гривень на місяць. Але суми могли сягати і декількох тисяч. Зробимо вам перевірку без передоплати. До речі, як давно ви перевіряли свій пенсійний розрахунок? І чи перевіряли його взагалі? Покажемо зараз, як всього за три кроки, без черг і судів майже завжди, можна підвищити свою пенсію до максимально можливої і сплатити при цьому лише за результат. Ви ж все життя чесно працювали для того, щоб отримувати ці кошти на пенсії. Тому навіть для заспокоєння, що ваша пенсія нараховується правильно, з усіма доплатами, варто дослідити це питання. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Спочатку коротко розкажу, як відбувається процес. Ви збираєте простий пакет документів і надсилаєте їх фото. Як і де отримати ці документи, ми розкажемо трошки пізніше в цьому відео. Після цього наші спеціалісти перевіряють ваші дані і роблять розрахунок пенсії, яка у вас має бути за законом. Якщо ваша пенсія відповідає цьому розрахунку, або сума збільшення така, що ви вважаєте за потрібне цим не займатися, ви просто сплачуєте за перевірку пенсії 300 гривень. Ця інформація станом на листопад 2025 року. З часом сума може зрости. Актуальну інформацію дізнавайтеся за посиланням в описі до цього відео. Сплачуєте ви за наші послуги лише після того, як отримали розрахунок. Квитанцію для сплати ми надішлемо вам разом з розрахунком у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ваша пенсія значно менша, ніж максимальна за розрахунком, наш юрист підготовить вам заяву, де будуть викладені всі факти, які допоможуть пенсійному фонду підвищити її до максимально можливого рівня. В тому числі ми вам надамо координати, адресу, куди ви можете направити цю заяву вже від свого імені на адресу Пенсійного фонду України. Відправлення відбувається електронною поштою, тому це зробити буде дуже нескладно, навіть якщо ви знаходитеся за кордоном. Зазвичай все відбувається без судів і довгої тяганини місяцями. Вам потрібно буде просто надіслати цю заяву з супроводжуючими документами, але дуже важливо це зробити з власної електронної пошти, тому що пенсійний фонд має ідентифікувати, що це зробили саме ви. Якщо ж на ваше звернення протягом 14 днів не надійде відповідь пенсійного фонду, вам потрібно буде зробити наступне. Підійти до найближчого Кіоску, де зазвичай друкують фотографії або різні документи, роздрукувати цю заяву в двох примірниках і звернутися до найближчого до вас відділення пенсійного фонду, щоб подати її, як то кажуть, нарочно, в паперовому вигляді. Чому в двох примірниках? Для того, щоб на одному з них була поставлена дата і реєстраційний номер, що ви подали цю заяву і вона зареєстрована в їх журналі. І це ми робимо тільки в тому випадку, якщо не отримана відповідь на електронне звернення. Можливо, пенсійний фонд не знає, що відповісти, можливо, саме ваша заява попала на якогось співробітника, який не дуже організований, втратив десь, тому в такому випадку ми подаємо паперову версію. І цей примірник з реєстраційним номером і датою нам ще, можливо, в майбутньому знадобиться. Після цього ми чекаємо 14 днів вже на відповідь від цього відділення пенсійного фонду, де ви подали заяву, і вона має надійти на вашу фізичну адресу, де ви живете, також листом, паперовим, і зазвичай вже відповідь ця надходить гарантовано. Якщо у відповіді пенсійного фонду він визнає свою помилку і робить вам донарахування, чекаємо, коли ви отримаєте нову збільшену пенсію готівкою в Ощадкасі або на картку, як ви зазвичай її отримуєте. І після цього, тільки як отримали, ви одноразово сплачуєте нам за наші послуги різницю, на яку ми допомогли вам збільшити вашу пенсію. Наприклад, у вас була пенсія 4200 гривень, а після нашої допомоги ви отримали 6100 гривень. Різниця складає 1900 гривень. Ось саме цю суму ви перераховуєте нам за реквізитами, які ми вам надішлемо електронною поштою, Viber або Telegram. Одноразово. І повторюся, ви сплачуєте її не тільки тоді, коли ви отримали гроші, але й ще й тоді, коли отримали лист від пенсійного фонду, що ваша пенсія збільшена, і такою вона буде і надалі. Якщо ж місцеве відділення пенсійного фонду не надійшли вам відповідь або надійшли відповідь з відмовою, ми будемо йти далі по структурі пенсійного фонду зі скаргами на дії або бездіяльність цього місцевого відділення пенсійного фонду. І саме в таких випадках нам стане у нагоді це зареєстроване паперове звернення, яке ви надіслали у це місцеве відділення. Ось той примірник обов'язково треба зберегти, ми його будемо додавати до наших скарг, звертаючись до вищих органів пенсійного фонду. Так будемо робити, поки не отримаємо для вас підвищену пенсію. З нашого досвіду так відбувається майже завжди. З нашого досвіду рано чи пізно якийсь з органів все ж таки відповідає Так, як має бути за законом, і підвищує вашу пенсію. Саме тому позови при такій процедурі, позови до суду, майже ніколи не потрібні. При цьому ви так само не сплачуєте нам жодної гривні, допоки не отримаєте позитивну відповідь від пенсійного фонду та збільшену пенсію на картку або готівкою, як ми казали, в Ощадбанку чи на Укрпошті. Отримали, сплатили. Як вважаєте, прийнятний механізм роботи? Далі ми поговоримо про документи, які потрібно зібрати. Але дехто з пенсіонерів вважав, що з 2025 року будуть зміни в процедурі нарахування пенсії, тобто буде запроваджена, як то кажуть, пенсія за балами. Тому поки що перевіряти, робити щось для цього не потрібно, адже все буде змінено. Адже навіщо щось робити, якщо все буде перераховуватись? Ми для таких пенсіонерів завжди кажемо, що подумайте, якщо вже зараз вам щось не донараховують, то це через те, що в вашій пенсійній справі є певні помилки. Після зміни алгоритму розрахунку, запровадження балів чи ще якихось інших процедур, якщо все ж таки вони відбудуться, адже станом на листопад 2025 року нічого не впроваджено, ці помилки в вашій пенсійній справі нікуди не подінуться, і вони все ж таки знову будуть впливати на суму пенсії, яку вам будуть нараховувати. Тому досить втрачати ваші чесно зароблені гроші щомісяця. Наша команда допомагає пенсіонерам з перевіркою та збільшенням пенсії вже майже 20 років. І якщо порахувати оте збільшення за один місяць, то вийшло вже майже 20 мільйонів гривень. І це лише збільшення за один місяць, не за всі 20 років. І нами було оброблено майже 30 тисяч пенсійних справ. Ми порахували, що в середньому один пенсіонер отримав збільшення своєї пенсії на 670 гривень. Це лише за один місяць. А тепер просто уявіть, що якщо б ви зробили таке збільшення вашої пенсії хоча б 5 років тому і 60 місяців отримували б на 670 гривень більше. Я вже не кажу, що ця сума б індексувалася, були б за ці 5 років додаткові, як то кажуть, відсотки на відсотки. Це ми не рахуємо. Беремо лише 670 гривень, множимо на 60 місяців, і виходить, що ви б тоді отримали на 40 тисяч 200 гривень більше. Я впевнений, що ви б точно знайшли, на що витратити ці гроші. Тому не баріться, збирайте документи за посиланням в описі до цього відео і надсилайте нам. В яких містах ми допомагаємо з перевіркою та збільшенням пенсії?
В будь-яких містах, адже ми тримаємо зв'язок з вами через інтернет, тому навіть якщо ви за кордоном, ми також можемо допомогти в цьому питанні. Процедура співпраці з нами, листування, так само як і з пенсійним фондом, відбувається виключно електронною поштою. Сплатити за наші послуги ви можете в будь-якому відділенні банку або через будь-який банківський додаток. Ми виставимо вам рахунок навіть в доларах або в євро, якщо це буде потрібно. А тепер про перелік необхідних документів. Головний з них – це розпорядження пенсійного фонду про призначення пенсії, але нам потрібно повне, з розрахунками по всіх місяцях, та довідка ОК5, якщо ви працювали після призначення вам пенсії. Все це треба сфотографувати і відправити на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані, обов'язково вказавши ваш контактний телефон для зв'язку. На цьому телефоні обов'язково у вас має бути встановлений або Viber, або Telegram, щоб ми могли вам дати підтвердження та спілкуватися з вами через ці месенджери. Тож чекаємо ваші документи. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то, можливо, вам вже зараз не вистачає грошей на пенсії. Тоді подивіться наше окреме відео про другу пенсію та допомогу по дому. Посилання на нього є ось тут. Краще подивіться прямо зараз, тому що в майбутньому, можливо, ви його не побачите і втратите цю можливість. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!